Друзі, всім привіт! Не знаю, як чутно буде, бо в нас вітер, похолодало. Значить, приїхав я своїм другом поправляти цю шкоду, що мені наробили. Як то кажуть, світ не без добрих людей. Значить, що сталося? Тут у мене гноярка, я тут складаю гній. Якщо бачите, тут рядом нікому воно не мішає, скрізь городи, аж там далі хати. Тобто, щоб сказати, що комусь якийсь запах чи ще щось, то ніде нічого. Ну і що сталося? Підпалили гноярку, чи то цигарку кинули, чи що, підпалили гноярку. Оце я розгортав, сусід шланг тягнув, тушили, он дивіться, попалена моя огорожа. Все. Коротше, згоріла гноярка. Розгортав, він тушив, бо воно чаділо двоє суток. В общем, страшне, що було. Оце тобі такі люди. Даже навіть якщо й не навмисно підпалювали, то все рівно, ідучи по дорозі, коли суша була, кидати цигарки сюди, ну трошки треба ж і клепку якусь мати. В общем, от такі діла. За завтра чоловік пообіцяв здискувати городик мені цей, то я оце вже ж тут були купи, що я порозтягував, то я згорнув його на кучу. От, так що скільки живу, не бачив, щоб там, наприклад, гній сам по собі загорався. Бо мені чоловік був відео скидував, то там пламенем горіло. От, це все діло. Не знаю, попрошу, якщо в нього збереглося, то в це відео вставлю, вам покажу. А якщо ні, то вже й так буде. Так що такі справи, товариші дорогенькі. Світ не без добрих людей, допомагають на світі жити. От. Незважаючи на цю ситуацію в країні і все остальне. От. Чи то завидки, чи то я не знаю, що то. О, чи просто якась халатність, якщо це була цигарка. Ну, як то кажуть, не спійманий, не докажеш. От. Бо казав сусід, що горіло воно звідсіля, від дороги. То схоже на те, що хтось кинув цигарку, а суша, бачите, яка суха трава. Можливо, хтось кинув цигарку, а може якісь хлопчики гралися сірниками, не знаю. Ну, факт остається фактом. Так що такі справи.
Це, як то кажуть, крик душі, да? <laughs> Ну, нічого такого надзвичайного і сильно страшного немає, але неприємно, це благо, що це так, тому що там он знаходиться сінник, то вже ходиш і переживаєш, щоб ще не кинули сирника чи сигарету, щоб не загорілося. Літо пашеш, складаєш, робиш щось до толку, а тобі раз і помогли. Ну, таке, поплакався вам, ви вже вибачайте. <laughs> От, в кого дальні городи, слідкуйте за своїм майном, приїжджайте частіше, бо отаке буває. Так що вила, як завжди, виручають. Тракторець теж допомагає, бо це б руками все кидать, ну це нереально. Коли воно горіло чаділо, це було нереально, звісно. До нього підступиться і жар, і дим цей, копоть. А вилами тоді зробив цю всю справу, ну а зараз назад в кучу його складаю. В общем, все, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь обов'язково, коментуйте. І до скорої зустрічі. Пока-пока.